Моє шанування, друзі, ми з вами залишаємося у Львові, і в попередньому відео була розмова про єзуїтський костел, так, і поряд з єзуїтським костелом була також єзуїтська колегія, де навчалися студенти, будь-який християнин, там були і поляки, і українці, і вірмени. Ось, і в цьому будинку навчалося дуже багато відомих особистостей, серед них відомий мандрівник Григорович Барський, а також майбутній гетьман України Богдан Хмельницький. І, до речі, навіть я навчався. Ось цей будинок. Бачите, такий гарний портал, тобто вхід до будинку. Ось. І з тим будинком і з гетьманом пов'язана така історія, що колись під час перерви студенти колегії вийшли перед будинком. Ця площа називалася колись Трибунальська. І здійнявся великий вітер, тобто такий утворився смерч. Студенти настрашилися, почали ховатися по під'їздах, по підвалах, лягати на землю. Лишень Богдан стояв сміливо і не ховався. Ось, бо був завжди дуже сміливий. І вітер, смерч, якби його підняв трошки над землею і так тримав. Студенти, його колеги в тому побачили майбутню велич гетьмана України Богдана Хмельницького. Ось така цікава, коротка історія про Богдана Хмельницького і про єзуїтську колегію у Львові. Не забувайте підписатися на мій канал, ставте свої лайки, коментуйте, поширюйте і підписуйтеся на мій канал. До наступної зустрічі, друзі. Дякую вам.